Передаю етерну естафету Валентину Бадраку. Він директор Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, військовий експерт, наш колега. Добрий вечір, пане Валентине, рада вас вітати. Слово вам.
Добрий вечір, пані Марино. Дуже радий, як завжди, приєднатися до команди телеканалу «Апостроф» і поговорити про те, як пройшов 258-й день протистояння. Ну, ще верніше не пройшов, але завершується. Як він завершується? Як на мене, варто звернути увагу на такі речі, і я хочу цим почати, і, напевно, цими словами і завершити хочу, бо це теза, яку ми дуже часто повторюємо, і не дати Путіну і його поплічникам оговтатися від ударів, які Росія вже отримала цієї осені, ну, починаючи з серпня, будемо так казати. І сьогодні в таке поважне видання Guardian, The Guardian, власне кажучи, повторює цю тезу і визначає, що Україна насправді, що Сили оборони України насправді можуть це зробити. Ну, автор цього матеріалу робить посилання до того, що, власне кажучи, холодний період і зима, це він називає зиму генерал Зима, прийде генерал Зима, і він визначає, що головна ідея буде путінських угруповань – це утриматися і виграти час. Виграти час до теплих місяців, до березня, до квітня, і за цей час перегрупуватися і зробити все можливе, щоб відновити потужності своєї воєнної машини. Так от, The Guardian переконана, що українські збройні сили цілком можуть не дати Путіну оговтатися і не дати оговтатися цим угрупованням. Для цього потрібно, і автор каже, що українці відрізняються у веденні бойових дій швидкістю та несподіваністю. І ось на ці речі, на можливості проведення точкових атак, точкових таких ударів, автор і фактично робить акцент, що саме це може серйозно ударити по російській армії і вимусити принаймні до кінця року відійти, залишити правий берег. І за великим рахунком The Guardian переконана, що це певною мірою розумний крок Суровікіна відвести війська на лівий берег, бо тоді річка буде вже не перешкодою, а можливим таким активом, оборонним активом. Але при цьому за умов наявності у українських військ тих самих важких артилерійських систем, боєприпасів до них і можливість ведення розвідки дозволить, незважаючи на зимовий період, дозволить, в принципі, здійснювати потужні точкові удари. Це те, чого не можуть зараз робити російські угруповання, фактично не можуть. Ну, звісно, найбільш потужні події відбуваються на Бахмутському, Авдіївському та Вугледарському ділянках фронту, але, власне кажучи, оперативне командування «Схід» наполягає на тому, що саме там російські угруповання отримують найважчі поразки, і саме там будуть безпрецедентні втрати. І якщо це підтвердиться, то це буде дуже вагомий удар по одному з поплічників Путіна, Євгену Пригожину, який саме на тих ділянках намагається використовувати потужні сили найманців, щоб продемонструвати, що вони діють краще, ніж підрозділи регулярної армії. Тож, якщо вони зазнають поразки, то це буде і певна поразка самого Пригожина. І він у сприйнятті верхівки, яка знаходиться біля Путіна, він буде фактично сприйматися так само, як генерал Лапін, якого вони з Кадировим, так би мовити, помножили на ноль і фактично зробили, нівелювали цю фігуру цього військового. Отже, Росія, російські угруповання знаходяться у стратегічній обороні. І фактично той факт, що Путін оголосив про анексію нових територій, які були захоплені після 24 лютого 2022 року, те, що він оголосив це, то The Guardian визначає це як слабку позицію, як фактично визнання меж можливостей путінських угруповань. Це дуже цікаве зауваження, тому що справді західні аналітики констатують, що російські угруповання є виснаженими на цей час. І тепер головне завдання України – це не дати їм прийти в себе і не дозволити тим мобілізованим, які зараз готуються в самій Росії та на території Білорусі, не дозволити їм отримати такий рівень підготовки, який би дозволив Путіну у квітні 23-го року почати повторну наступальну операцію. І багато хто вказує, що це буде надзвичайно важко зробити. Знову-таки не можу не згадати дуже потужного американського аналітика генерала Бена Ходжеса. Це, нагадаю, колишній командувач сухопутними військами Сполучених Штатів в Європі. Він найбільш цитоване джерело, зокрема серед американських генералів, і він вказує на те, що так, є величезна загроза з боку іранських дронів, з боку іранських ракет, але потенційно з боку іранських ракет, тому що ще не доведено, як з цим, чи були передачі, власне кажучи, балістичних ракет. Але генерал американський пропонує дуже цікаві, на мій погляд, речі, і серед них не тільки проведення розвідки, визначення чітких домовленостей Росії та Ірану, але і заклик допомогти Україні. Це один момент. І другий момент, він навіть не робить таємницю з того, що пропонує певні диверсійні заходи. Зокрема, він вказує на те, що якщо буде важко призупинити іранські постачання дронів, то потрібно робити так, щоб на певних заводах були певні вибухи, які ніхто не може пояснити, або природу яких ніхто не може пояснити, або автомобільні інциденти з відповідними людьми, які мають до цього відношення. Отже, багато людей в Сполучених Штатах демонструють рішучість, і серед них, як бачимо, генерали, які дуже чітко бачать ситуацію, розвиток ситуації і українські перспективи в цій війні. Якщо ми кажемо про допомогу, то не можу тут знову-таки не згадати, що сьогодні стало відомо, що голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук звернувся з листом до Конгресу із запитом про високомобільні системи SRAM. SRAM – це система, яка має високошвидкісну гармату з 4500 пострілів на хвилину, а також встроєний вбудований радар, який заздалегідь визначає ціль, зокрема такі цілі, як дрони-кілери, і в тому числі ті, які використовують росіяни зараз проти нас. Ще один момент, про який хочу згадати, і це підтвердження моєї тези про те, що не можна дати оговтатися, це маленька цитата одного з наших народних депутатів, полковника СБУ Романа Костенка, який сьогодні зазначив, що наше головне завдання сьогодні – це спонукати росіян тікати з Херсонщини. Тобто це фактично підтвердження необхідності активності Збройних сил України попри певний дефіцит з озброєнням і, зокрема, з якістю озброєння. Не буду про це казати, бо ми про це дуже багато вели розмову, про якість озброєнь, які нам потрібні. Водночас скажу про певний такий ще один політичний момент, який протягом останніх двох тижнів був таким досить потужним подразником, і навіть був привід у Путіна трішки потерти руки, начебто в очікуванні певних успіхів, але, здається, цих успіхів не буде. Йдеться про те, що в Сполучених Штатах зараз почалися і відбуваються проміжні вибори у Конгрес. І якщо демократи до цього контролювали обидві палати Конгресу, то зараз, і це багато прогнозів в цьому, що, власне кажучи, республіканці мають отримати більшість над Палатою представників. І були такі закиди, що може бути зменшена допомога Україні з боку Сполучених Штатів саме через позицію республіканців, на що, в принципі, був налаштований Путін і що, напевно, проробляв Кремль. Я вже казав, що там, безумовно, працювали дуже потужно російські спецслужби, які мають потужну досить мережу в Сполучених Штатах агентурну, і спрямовували свої зусилля на те, щоб через відомі засоби масової інформації, через впливові медіаструктури, по-перше, ввести оці залякування, що <clears throat> треба припинити або зменшити допомогу Україні, а по-друге, про те, що треба посадити владу українську за стіл перемовин. Так от зараз така ситуація, що скоріше за все ці прогнози Кремля не виправдаються. Скоріше за все, вони будуть таки підтримувати Україну і надалі. І більше того, є всі підстави вважати, що закладені в бюджет американський на поточний фінансовий рік 100 мільйонів доларів на підготовку українських пілотів для оперування і експлуатації літаків F-16, що цей проект може бути розвинутим і, в принципі, він може набрати обертів до того, щоб десь на рівні весни наступного року Україна отримала перші літаки F-16, які конче потрібні для деокупації Криму, зокрема. І щось підказує, що якщо українські воїни ще до Нового року досягнуть, власне кажучи, Кримського півострову, то вже до кінця року можуть відбутися такі собі зміни, які примусять російську владу вже дуже швидко приймати рішення. Зокрема, я не виключаю щодо технічної заміни Путіна кимось іншим. Ну, звичайно, для цього дуже потрібно, щоб була повна ізоляція Путіна і, безумовно, наступна подія – це G20, зустріч двадцятки нам продемонструє, наскільки реально світ готовий ізолювати Путіна. Ну, а серед іншого, Близький Схід починає все більше дивитися у бік співпраці зі Сполученими Штатами, і тож не виключено, що і Саудівська Аравія збільшить видобуток нафти, що може дуже серйозно ударити по путінським козирям зараз і зменшити можливість його прибутків. Ну що ж, завершую тим, з чим і починав, що Путіну і його злочинному режиму, злочинним угрупованням не можна дати оговтатися. Це головна запорука нашої перемоги. Хоча взимку може бути пауза, але під час цієї паузи ми маємо діяти на всіх фронтах – інформаційному, енергетичному, військовому, безумовно, політичному, економічному і всіх інших. Отже, не дати оговтатися заради перемоги. На цьому я хочу попрощатися і побажати всім саме цього, саме пришвидшення перемоги над злочинним путінським режимом. Побачимося.